Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вранці може забракнути часу на збори, можливі запізнення через те, що не відчуватиметься час, можливі конфлікти з старшими людьми через забудькувість, інфантильність та е, надмірний консерватизм. Вже ближче до обіду ситуація стабілізується, напруження зійде на нівець. Після сімнадцятої нуль нуль наша чарівна Венера переходить із знаку Близнюки в знак Раку, і жінки відчують зміни настроїв з економних, прагматичних, скупих на емоції, опікунських енергій на радісні, емоційні, часом занадто святкові, харизматичні, грайливі, часом занадто інфантильні, типу хочу на ручки, на шийку і діамантиків. Оскільки Венера потрапляє під управління місяця, то настрій жінок реально буде змінюватися як погода, бо місяць що два-три дні міняє знак. Знову повторюю, загалом день напружений, рівень небезпеки дуже високий, відбуваються і ще відбуватимуться повтори подій з минулого, тому розслаблятися ще не час. Сонце наближається до з”єднання з Ураном і головним мейкером всіх вибухів від емоційних до реальних, тому будьмо готові до несподіванок і хороших, і не дуже. Плюсом цієї події буде те, що найбільш шалені креативні ідеї матимуть такий же шалений успіх, але для цього треба бути сміливим, нахабним та зухвалим. Підписуйтесь на мій канал, переходьте в біо, там більше е, інформації про цей день. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.